Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Зараз знаходжусь в Нідерландах, приїхав підбирати автомобілі для своїх замовників. Також цього тижня маємо забирати автомобілі з аукціону. На одній з стоянок оглянув ось такий автомобіль. Це Опель Ампера 2018 року випуску. Автомобіль у нас повністю електричний. Це аналог американському Chevrolet Bolt. Минулого рейсу даний автомобіль я особисто доставляв в Україну власним ходом при швидкості 100 км на годину з кондиціонером, тобто особливо себе не обмежував, виїжджав реальних 450 км, тобто запас ходу в даному автомобілі досить великий. Коротенько по цьому автомобілі: він у нас весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований, в досить хорошій комплектації. В автомобілі де-не-де присутні якісь мінімальні царапинки, в Україні це споліруємо. У нас присутні два кабелі для домашнього використання, для швидкісного. Всі вікна, включаючи з лобовим, у нас 2018 року. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Присутній безключовий доступ, перфорована шкіра, датчики сліпих зон, 4 склопідйомники, складання зеркал, акустика Bose, мультикермо, датчик на зіткнення, підігрів керма, підігрів всіх чотирьох сидінь, камера заднього виду, ось така мультимедія у нас присутня. Ви бачите, два ключі. Пробіг даного автомобіля складає 130 тисяч, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення зеркала заднього виду, круїз-контроль. Даний автомобіль я зараз викупив. Він у нас буде в наявності, в доступі, автомобіль актуальний. Можливо, когось цікавить. Звертайтеся за номером телефону 098 321 5004. Ціна даного автомобіля в Україні з сертифікатом буде складати орієнтовно 18 тисяч євро. Також коротенько пробіжусь по стоянці, можливо, когось зацікавить. Досить багато автомобілів, багато електрики стоїть. Volkswagen Гольфи. Те, що є на даній площадці, досить цікавий гольф, можливо, когось зацікавить. Правда, пробігу має 180 тисяч, але так в досить хорошому стані. Ось він.
Перепрошую, перепрошую, перепутав. Ось цей Volkswagen Golf. Досить хороша комплектація, передня оптика максимальна. Є омивачі фар, матричні фари, термальне лобове скло, автомобіль 17 рік, шкіра, віртуалка, 180 тисяч пробігу, акустика Dynaudio, датчики сліпих зон, топова мультимедіа, підігрів сидінь, тобто все є. Топові задні фари також у нас топові. Ось така електричка є в наявності. Можемо зразу під вас її викупити, можливо, когось зацікавить. Орієнтовна ціна в Україні буде складати 15 тисяч євро. У нас на віртуалці, на всьому. Ось так досить багато автомобілів зараз присутньо. Проте з такого, щоб нас цікавило, нічого немає. Кого що цікавить, зайдіть собі за посиланням Арвлад. Побачите всі актуальні ціни та автомобілі. Ще раз, можливо, когось зацікавить ось цей є гольф або наша Ампера. Також приймаємо попереднє замовлення на підбір та пригін автомобілів з Європи. <coughs> Також, можливо, когось цікавить автомобіль з аукціону, звертайтеся, від вашого імені зможемо прийняти участь в торгах та викупити автомобіль під вас, організувати доставку, розмитнення, підготувати повний пакет до реєстрації. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.